Так, перше питання про долю Запоріжжя. Чи не може бути місто розділене на лівобережжя під окупацією та правобережжя під Україною по типу Херсона? Бо багато майстрів бачать е, можливий поділ України в майбутньому. Йде повернення. Ну, Наталія пише, що не один отак: от ясновидець бачить розподіл. Раздел Запорожье был, как я вспомнил. Раздел Запорожье на левый и на правый берег. Раздел Запорожье на левый и на правый берег. Смотрите, вообще такие планы были. Ну, там же были планы разделить Украину. Это правда, было. Но если мы говорим про Запоріжжя, такие планы существовали. Ну, а, а, это, как... ну, это не... ну, мой ответ нет на сегодняшний момент. Mm -hmm. Ну, ще давайте по уточню по а, Запоріжжю. Чи може Запоріжжя бути демілітаризованою зоною? В майбутньому. Ну, тобто, я так розумію, що це в плані розведення військ, який може бути розуміла, після війни. Ні, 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 Запоріжжя не буде місто Запоріжжя. Як би бачите, хто так такему, ну, зрозуміло, що тут бажання є і далі. Ну, ні, думаю. Ще зупинять наступ росіян у бік міста Дружківка Донецької області. Оскільки ворог там дуже швидко просувається, поблизу в селах жити вже неможливо. Наступіння агресора в направління дружковки, наступління агресора, направління дружковки. Ну, я очень надеюсь, смотрите, ну я тут много как получилось, рассказали. Да, планы по итогу, видите, ну, есть надежда, что они зайдут в тупик. Да. К сожалению, к сожалению, то, что там правильно пишут, там оно просто, видите, все стирается на своем пути или же обстрелы. Ну, то, как, собственно, и действуют агрессоры. Про е, міністерство охорони здоров'я, яке зупинило безкоштовну програму протезування ветеранам вже три місяці, як е, нема коштів, пишуть е, до осені. Планують закупити китайські дешеві протези. Е, пані Олено, в чому причина насправді чому е, МОЗ зупинило цю безкоштовну програму протезування нашим воїнам? Ограничено. Ну, финансовый вопрос, да. Здесь финансовый вопрос, но на самом деле, на самом деле, э, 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 но деньги можно найти, да? Можно найти деньги и, и поставить э, это на поток, чтобы это было сделано. Ну, то, що треба нашим хлопцям, нашим ребятам. Mm -hmm. То, что касается китайських протезів, тут опять маніпуляція. Тут, во-первых, то, что они некачественные, это момент дорогостоящего, заложенная туда сумма, як всегда відкату, там достаточно ну, краще? Бо от нам пише Анна, що хлопці віддають життя здоров'я. А самим. Это ужасно. Это ужасно, просто не растал. То, что касается спротезирования, изменится ситуация на Да, она сначала, видите, сейчас она входит в тупик, потом она выходит. Потом да. Тут либо на законодательном уровне, тут что-то будет принято, что даст возможность как бы реализовать эту программу. Опять же, здесь надо просить Министерство охраны здоровья. Ну, то есть, вы поняли, тут очень много разных факторов. Чи правда, что пенсийный фонд перестанет выплачивать випла... соцвыплаты? Пише нам наша глядачка, мені теж вона кидала в Телеграмі, зараз як вона там звучить повністю. А, ну, В телеграмі зараз буде багато фейків, ще писати, я вже говорила, що тут акуратно. А Пенсійний фонд буде вот, виплачувати, скажімо, ма... О, так, я знайшов її питання. Кажуть, що треба всім особисто з'явитися в пенсійний фонд для уточнення даних, бо не будуть виплачувати соцвиплати. пенсії та інші. Чи це правда? А, а, так? Да. Нет, действительно, нет, то, что их будут выплачивать, это правда. То есть тут так. Но чтобы, чтобы получать, да, тут надо подтвердить что-то, поняли? Потому да. что тут есть, не знаю, с чем связано, может быть, с оккупированными территориями, непонятно, да? Что надо лично подтвердить для того, чтобы получать вот это. Но это как с пенсиями такое тоже было. Пытание наступное. Чему же Америка... Припинити нам підтримку через закон про обмеження е, антикорупційних органів. Ні, ні, -ні не, не воно все як є, так прикратіть. Третє прямі перемовини України та Росії в Стамбулі. Ну, ми знаємо, що одразу після них відбувся обмін, і домовилися ще про наступні обміни. А, что еще конкретно там и чего нам не сказали? Чи были там какие-то закулисные переговоры, до чего не призвали? Знаете, у меня, я перед вами делала такой расклад. Там такое впечатление, что параллельно с этими переговорами идут то ли какие-то созвоны, то ли еще какие-то переговоры другого, более широкого формата, где участвуют третьи стороны. И вот это, кстати, все вместе взято, плюс с каких-то обстоятельств на осінь, все-таки нам дають хоть але є есть надежда, там старший аркан, це все таки старший аркан, що є может що може війна в Україні просто неожиданно. Є якісь щось таке. Чи може таке взагалі бути, що умовою зустрічі Путіна та Зеленського э, має бути ну, от якась, щоб оце, знаєте, якась біда, коли трапляється, якась така трагедія? В уяві знову ж таки російських політиків, що тільки тоді вони можуть зустрітися з Зеленським, тобто що вони можуть нам якусь біду зробити велику таку знаєте, і тоді вони кажуть, все ми тоді готові з вами зустрічатися. Це правда, тут йде тут і річ про біду не тільки в Україні. Тут йде, що може нечто случитися у них на території. Ну, а еще здесь идет вот этот расклад, который он сейчас выпустится после нашего интервью. Понимаете, в чем карты предостерегают? Вот эти протесты, которые сейчас происходят в Украине, здесь есть опасность какой-то диверсии или же нечто такого очень нехорошего, чтобы разжечь эти протесты, еще более поняли, они это им как бальзам на рану. Вот они просто радеют вот этому, понимаете? И они на это рассчитывают. чи звільнять Сумщину від окупантів цим літом? Ну, повністю, мається на увазі, чи можуть повністю відда окупувати область до кінця літа? До кінця літа 2024 року, водопостачання, лаконічно. Натасіс. Ну, это может быть не лето, это может быть, Далі туда. Тут... Ну, давайте так, плани такі є. Тут просто є свої плани. Ми не будемо об этом говорити, да? Угу. Но это може не конец лета. Поняли туда? Олеся, подивіться, будь ласка, Добропілля Донецької області. Чи може бути в окупації? Наші захисники на цьому напрямку зможуть відкинути орків. Показана Україна. Где да где-то остановиться должны ну по крайней мере так они показывают добропилья большая опасность обстрелов тут дети смотрите опасность для детей если уже по-другому добропили читаем очень большая опасность для детей административные медицинские учреждения И еще эта карта еще раз говорю эта карта род дома род домов и там где урожай вот часто стало показывать видите целью их В тому числі унічтоження там, де храніться збираються это вот, вот. Мені знаєте, мені подобається цей коментар. Я його хочу озвучити. Пані Наталія пише, відповідаючи вона там на коментар Борису, каже, що зараз, зараз, зараз його багато коментарів. А, боже, Боже, Боже. Вона пише коротше, наступне. Давайте я тут своїми словами, бо я зараз його не можу знайти. Що, є, не треба нам нікого, окрім законів, а не те, що ми маємо. На один закон маємо 10 обхідних. Да, так, це правда, так і є. Вибачте, Ну, так і є, воно так і є. Вот Прямо просто в яблучку Це правда. Вам сердечко за це, Наталю, дякую. Бо це вже просто крик душі, це жесті. Хочеться знати, щоб ми якби з цього вийшли, але ми ніяк не можемо з цього трошки вийти колись буде світло в кінці тунелю, ми станемо от нормальною правовою державою в цьому плані. Буде, але це зрозуміло позже, поняли, туди позже. Тобто далека перспектива прям дуже. Це не сильно далеко, далек. ну, це... Это... Дай Буде. Ще давайте по Черкасах ми подивимося. Да, Черкаси. К сожалению, может быть повторение ситуации, то есть повторение обстрела. Ракети дрону. І в днівної время будьте внимательні. Производство їх інтересує. В тому числі. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Там, де тайм-коди.